Слава Ісусу Христу, благословенного та мирного всім дня. Хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, укріпить і помилує, дарує сили, здоров'я, щоб не було того, що в нас є в державі. А в державі що? Війна, на жаль, гинуть люди, бо комусь мало території, комусь мало світу. В загальному, людино, жий, працюй, трудись, не лізь там, де тебе не просять. Ну, і нам дуже не повезло з сусідами. До нас прийшли з війною, з бідою, мусимо боронитися. Ну, але роботу ніхто не відміняв, все одно треба працювати, щойно з похорону воїна. Зараз в агрофірмі працюю. Ну, і якось так, і якось так. Всім мирного дня. Який то сьогодні день? Який день сьогодні? Мирного всім вівторка. Божого захисту. У мене Михайлик за кадриком, він теж розгубився, не знає, який день. Щось так, знаєте, все в стресах, в стресах, ви ж всі розумієте. І багато хто з вас переживає такі моменти. Хай Бог всіх укріпить. Для тих, хто втратив рідних, близьких, хай стане утішенням. Ну і працюємо, бо за нас нашу роботу ніхто не зробить. І тому працюємо, будуємося духовно, тілесно, зростаємо і тримаємось Господа. Всім гарного вівторка, мирного дня. І не знаю, ввечері, напевно, не буде мене на ефірі, бо я їду на Волинь до Сергійка Кучеравого, то з Михайликом із цього, напевно, не буде. Напишу пізніше. З Богом.